Хочу вам розповісти ось про такий засіб, який є в компанії «Ерсаг». Антижир. От казалося, що тут такого? Проста пляшечка, тут усього літр цього засобу. А скільки багато воно допомагає нам, жіночкам. Ви вирішите дуже-дуже багато проблем по своєму господарству. Ви можете помити їм духовку, можете мікроволновку. Мікроволновка взагалі бистренько миється. Намочуєте мочалочку, декілька крапельок цього засобу, додаєте ще крапельку для посуду, миючу для посуду, ложите на півхвилинки у духовку, у мікроволновку, включаєте і все. <laughs> Виключаєте мікроволновку, витираєте і ніяких проблем. Також ви можете чистити і витяжку то теж, і де жирні, які є плями, і можна і виводити жирні плями на одежі, можна прикраси чистити. Ой, ну я вам не можу навіть все зразу і розповісти. Дуже-дуже багато це все допомагає, цей засіб. І хочу вам сказати, що ви все це працюєте без рукавичок. Дівчата, ще й руки тоді гарненькі становляться. Цей засіб на мильному горісі і фруктових кислотах. Він дуже бережно відноситься до нашої шкіри. В общем, я дуже задоволена цим засобом і вам рекомендую.